Що б ви робили в такій ситуації? От уявіть, ви з вашою подругою або другом починаєте одночасно вести соціальні мережі, вести свій блог, так? І ви стараєтеся, прикладаєте купу зусиль, ви шукаєте якісь тренди, тригерні заголовки, тобто намагаєтеся зробити все для того, щоб виростити свій блог, щоб до вас почали приходити клієнти. Але тут заходите на сторінку своєї подруги і бачите, що вона вже перегнала вас на багато там тисяч підписників. Хоча вона начебто так сильно не запарюється, як ви. В неї просто є якийсь контент-план, якому вона слідує, регулярно створює контент і, відповідно, не загоняється. Просто робить один, два, три, чотири, п'ять. Як би ви відреагували на те, що в неї вийшло краще за вас, на те, що ви починали умовно з однакового старту, але вона отримала більші результати?